Ну що, ми вже внизу в підземелля спустились, новий парфумерний світ. Ну, небагато, але є парфумерія і ще є друге крило. Давайте спочатку почнемо, продовжимо, точніше, парфумерними брендами. Тут, я бачу, трішки залишилося ароматів Off-White.
Зараз в наявності в нас всього чотири, хоча насправді їх в лінійці представлено дев'ять. Початково це бренд такого стріт-стайлового напрямку саме одягу, але в певний момент запустили і парфумерну лінійку. Ну, давайте почнемо зараз з...
Цікаво, перше, про, по візуалу, так, от ми тут обговорювали, що це ніби запірні крани, стопори у вигляді вентиля, і взагалі отут хром і метал нагадує, ніби це дійсно труба і кран.
Так, так, так.
Всі аромати називаються Solutions, тобто рішення номер один, номер два і номер три. І з того, що знаю я, що ця колекція Paperwork, здається, називається вся колекція ароматів Off-White. З першого рішення по четверте Solution один чотири це такі більш зрозумілі аромати, вони більш легкі, або акватичні, або цитрусові, ну, такого напрямку, всі інші, вони вже більш складні, нішеві. І от ми зараз взяли аромат який? Номер один, номер сім.
Номер сім зараз серед фаворитів, так.
Угу.
Він вже до більш складних композицій відноситься насправді, але на шкірі він знову ж таки буде звучати більш м'яко, хоча в залежності від температури шкіри, це вже індивідуально. Якщо ми говоримо про номер один, той, що вас зацікавив, він буде йти
Бо він такий яскравий, він червоний, з червоною кришкою.
так, з нотками водоростей, деревиною.
Він акватичний, він такий мінерально-акватичний.
Акватичний.
Номер два, той, який мені подобається найбільше, але його в нас тут немає. Номер два робив Жером Епінет, і він робив багато ароматів для Байредо, і там цитрусовий аромат такий дуже легкий, і ну, чомусь він мені такий красивий, з таким унісексовим звучанням. Цей більш маскулінно, тому що от водорості дають мінеральності.
Так, так.
Так, ну а номер сьомий, ми так не сказали про нього, що він, він взагалі пахне ніби чистотою мені зараз.
Да, в кожного свої власні відчуття.
Восьмий.
Вісім, так, є. І, до речі, приємно, що ви поцікавилися історією бренду і ще з особливостей нумерації назв парфумів від номеру один до номера чотири ініціював запуск парфумерної лінійки саме директор цього бренду. А потім він загинув, і номер п'ять, він, в принципі, відсутній в лінійці. Його немає як данина пам'яті засновника.
Ну так. Virgil Abloh, на, на жаль, в нього були проблеми зі здоров'ям і Бачите, така філософія була цікава бренду.
Так.
Ну, залишається цікавою, але от основне натхнення – це саме був засновник бренду. Так, цікавий бренд, ну не будемо вже довго на ньому зупинятися, тому що у нас тут ще є один дуже люксовий, нішевий, такий, можна сказати, бренд дорогого одягу, якщо початково, так, Brunello Cucinelli, це, як в нас кажуть, тиха розкіш стиль, натуральні матеріали, дорогий італійський крій, все добротно.
Да, легкий, приємний. Так, так. Так, Brunello Cucinelli – це теж італійський бренд, як ви правильно підкреслили. Тут природність, натуральність матеріалів, немає вичурних логотипів, чогось яскравого, що і відображається в перших двох флагманських ароматах – чоловічий та жіночий. Якщо ми говоримо про жіночий, тут буде в нотах рожевий перець, бергамот, каштан, мускус та кедр.
З одного боку зрозуміло, і тут важко виділити конкретну ноту, тому що він звучить досить по-люксовому, і коли ти прийшов, вдихнув, сказав, що це добре, це на кожен день і пішов на касу. Для мене оце такий тип ароматів. Жіночний, зі свіжинкою, і при цьому він не плаский. Мені в ньому все подобається. Я його вже не вперше тестую, в нього доступна ціна, і є формати від тридцяти до ста мілілітрів, тридцять, п'ятдесят, сто. Я вважаю, це ну, супер варіант. І чоловічий, давайте теж нанесемо.
Чоловічий, так, він теж доволі такий цитрусовий, прохолодний, з деревними акордами. Тут і бергамот, і ялівець, також кедр, ветивер в нотах. Під будь-який образ підходить на повсякдень.
Так, такий фужер всіх часів і народів. Чудово. Ну от просто база. Але в нас тут є і більш таке цікаве продовження вже для гурманів. Давайте самі такі е, концептуальні, самі цікаві аромати покажемо глядачам, а щоб у вас виникло натхнення прийти і самостійно познайомитись.
Так, також у нас представлена, крім флагманської лінійки, нова колекція, яка натхнена поезією Італії і також місцем, де народився саме дизайнер цього бренду. Це регіон Умбрії. Із фаворитів це аромат Sogno Notturno. Парфумер цього аромату Квентін Біш, який став відомим багатьом завдяки роботи над ароматом Ганімед, Тілія. Тут відчувається теж його такий почерк, ветивер, османтус серед нот. Насправді дуже цікавий.
Частинка Ганімеду і Буа Імперіаль тут однозначно є, тому що тут є Акігалавуд і оця перечність, яку ми зараз часто зустрічаємо в різних ароматах. Ми його вже, до речі, тестували давно на різних оглядах із моїми парф-колегами. От мені, наприклад, пахло закарпатськими травами, якимись сухотрав'ями, аптекою, але насправді от османтус, який має давати іноді, здавалось би, абрикосу, тут її немає, просто якась така травність, цікавий аромат.
Рекомендую. Давайте ще один.
І ще на осінній період теж розкішний аромат Омбра Лірика. Для тих, кому подобаються такі замшеві, шкіряні композиції.
Ой, яка красива шкіра. Поправте мене, якщо не так, ладан, можливо, тут є.
Вулканічні ноти тут будуть.
А, от щось таке піддимить, а так, але він іще й солодкуватий.
Димок такий, наче.
От хто любить оці всі роботи Альберто Маріаса, типу, там, я не знаю, Black Incense для Chopard, там, Gucci Guilty Absolute шкіряний, хто любить, хто любить Dark Lord від Kilian. Спробуйте щось ось таке. Тут стриманіше, і тут немає такого овер. Це дуже красиво, і це прямо по-осінньому. Здається, на перший погляд, що робота така більш хлопчача, ну, чоловіча, така добротна чоловіча, але на жіночу шкіру одягти, і це буде прям шикарно.
Так.
Я думаю, що подякуємо Brunello Cucinelli і підемо до іншого італійського розкішного бренду, який називається Stefano Ricci. Я зараз зроблю откровення coming out. Я колись потестувала в іншому магазині Symbol декілька ароматів, мені здається, був синій і ще був якийсь один аромат, і сказала, що вони мені не сподобались.
<laughs>
Але потім, коли я торкнулася концепції бренду, я зрозуміла, що це, ну, мені здалося, на перший погляд, враховуючи це все золото, що це такий кіч, але ні. Це і є от такий італійський статус високий. І це не просто на словах, це дійсно, коли ви подивитеся на дизайн одягу, так, Stefano Ricci, оббивку для меблів, яка використовується від Stefano Ricci, то це, вибачте мене, то, як я кажу, для клас. Давайте якісь аромати.
Цікавий аромат з колекції Royal Eagle, аромат Black. Тут буде ром, фіалка, мандарин. Він такий дійсно звучить розкішно на вечірній період, на прохолодну погоду.
Угу. Пахне так, ніби ти це вже знаєш, ти це вже чув в деяких іще інших ароматах, але це дуже красиво. Оце от прямо, як, якби поруч так пах чоловік, мені було б дуже приємно стояти поруч.
Так, він розкішний, чоловічий, з характером, саме ром такий, знаєте, додає характеру пряності, так.
Пряний аромат, глибокий, пряний, не важкий, при цьому не можна сказати, що тут є щось задушливе. Така тонка робота.
Так, і серед
А покажіть якийсь східний, щоб прямо був такий, а якийсь був тут один аромат, чи то Egypt, чи як, як якийсь такий він був.
е, аромат Люксор, так.
Люксор, о.
Тут дуже яскраво буде відчутний мускатний горіх.
І тут, <laughs> бачите, це або запальничка, або е, саркофаг, це Тутанхамон.
А в них насправді колекція міста є, де, в принципі, дизайн в такому форматі виконаний.
Угу.
Це аромат Флоренція і є ще декілька ароматів Нью-Йорк, але вони в нас не представлені, і Париж, якщо я не помиляюсь.
От Люксор мені прямо дуже подобається, хоча це, ну, прямо класика класична, якщо брати от таку парфумерію класичну чоловічу, там типовий е, фужер ніби, але я не можу відірвати ніс від цього.
Тут ще по нотах буде ветивер, мускатний горіх, бергамот.
Тут цитрус відчувається, от так, пряність, бергамот однозначно, тут цитруси на початку, дерево внизу, і воно таке ще підсолоджене.
Так, так.
Я просто, ну, от люблю такі аромати, і вони мені, ну, все, що таке з класичним налітом, мені все для мене. І ми все беремо, називається.
Ще, якщо я пам'ятаю, що вам сподобався Off-White двійка, цитрусовий, енергійний, тому хочу запропонувати аромат Спорт. Це просто свіжі розрізані такі цитруси і мандарин, апельсин, бергамот, квітка апельсина тут е, також заявлена, базилік.
О, це дуже ароматичний цитрусовий аромат. Ну, тут просто ще колір такий синій кляйн. Асоціюється з його назвою, перекликається прямо така пряма кореляція. І грейпфрутовий ще, тому що тут є така нотка, знаєте, між ветивером, грейпфрутом, щось середнє і ревінем. Ре, ревін, ревіном, як це? Це вже ревнем.
Ревінь. Ревнем.
<laughs> Так, дуже красивий. Ну, ну, власне, це мої фаворити. Люксор, номер один, який мені дуже подобається. Ось це я не знала, але це супер цитрус грейпфрутовий, я би його так називала.
Це колекція Eight, аромат Blue. Він буде акватичний, теж з водорослями, морською мокрою деревиною. Легкий, ненав'язливий.
Такий теж мінеральний. Ну, така акватика, мінеральна акватика, сучасна дуже. Не сказати, то от, знаєте, як кажуть, там іноді малюють в піраміді морську корягу, викинуту на берег, там може тільки піщану ноту ще намалювати.
Так, так.
Це воно. І знову ж таки якийсь акігалавут тут проскакує.
Е, Думаю, що так, ви праві.
Тому що а, туди, от в Імперіалі, це все десь трішки щитується. Ну що, Настя, це, мабуть, все, що по парфумах. Ми тут е, зробили розгардіяжу трішки блотерами. Тут у нас що представлено далі? Я бачу аромадифузори.
Е, Так, у нас представлений також широкий асортимент ароматів для дому. Це італійський бренд Logevy, Culti, який, можливо, багато хто знає. Можна підібрати і більш легкі цитрусові композиції, аромати свіжозрізаного стебла, аромат фікус. Зараз дам вам е, спробувати. Це дійсно...
Тобто це все аромати для дому виключно.
Так, так, так.
Тут немає вже ароматів для людей, на людей, аромати для ваших штор.
Будь ласка.
Ой, який красивий зелений.
Це так, це прям аромат е, свіжо зрізаного, да, трави, хтось відчуває стебло тюльпанів, знаєте, такі от зелені, весняні.
Трави. Так. Красиво.
А, також.
Такий е, релакс, він трішки весняний, або це початок літа, коли е, яскраво зелена травичка.
Так, це сто відсотків. Можна підібрати і більш складні композиції, спецієві, з амброю, теплі вже якраз таки на осінній період, навіть для тих, хто полюбляє гурманський напрямок, є аромат наче панетоне з апельсином, шоколадом.
Оце який називається Е-Аранчо.
Так, так, так. Особливо на різдвяний період він буде розкішно звучати, наче ми в серці Італії, перед нами свіжі такі панетони, шматочок з шоколадом, цукатами апельсиновими.
О, це і є панетоне. Панетоне і кондіті, вони так пишуть на коробочках, коли там є оці цукати, якісь мигдалі, оце всередині все.
Так.
То.
Серед фаворитів, до речі, ще аромат Оро Фіренце, тобто, якби в перекладі Золота Флоренція.
Аромат теж відкривається такими солодкуватими нотами.
Теж гарно. Ну, але оцей, оце просто ефект вау одразу спочатку воно так. Ви сказали про панетон, і все, я вже панетон розрізаю, так.
Асоціація, так, правда, одразу? Ну, аромати це ж, в принципі, знаєте, що є одразу прив'язка з місцем, з якимись емоціями, з людьми.
Угу.
Так, аромат в Culti тут будуть більше такі е, легші, скажімо, композиції. Якщо Logevy спецієві, більш деревні, насичені, то Culti для тих, хто полюбляє аромати чистоти. Також у нас є ще бренд Essential, е, це теж Італія, і він вже ексклюзивно тільки у нас представлений.
Там є, так? О.
Якщо з Culti, можливо, багато хто буде знайомий, то...
Так, багато хто знає. А скажіть, який у вас улюблений з Culti аромат дифузору? Ну, тому що я, наприклад, сама всі їх не знаю, і я б просила рекомендацію, якби прийшла от і вибирала.
І якщо чесно, мені подобаються, знову ж таки, більш солодкі, насичені такі спецієві аромати, але тут було для мене відкриттям аромат Eau de Tessuto, такий аромат чистоти.
Угу. Ну, він пахне як парфуми, насправді.
Але він, да, більш такий от свіжий.
Так.
Для мене це...
Приємний, до речі, так.
Тут буде квітка апельсина, до речі, да, що ви відчуваєте дуже тонко ноти.
Це щоб була атмосфера вдома, як ніби на узбережжі десь, так?
Це точно, так.
Угу. І давайте одразу тоді до цього бренду, якщо ми зможемо пройти. <laughs> Так. Нас видно, нас чутно. Ви там ще як не спите, наші глядачі? Просинайтесь. Тут саме цікаве починається ексклюзив.
А, так, нічого, потім все піднімемо.
Ой, нічого, потім пі- пі...
Так, The Essential Blend – це теж Італія. В різних регіонах Італії розташовані монобутіки цього бренду. І в кожному з ароматів вони відобразили атмосферу або історичні події того регіону, де знаходиться кожен з цих монобутиків. Наприклад, якщо ми говоримо про аромат сімдесят А, монобутік розташований в Римі і відображає атмосферу Пантеону. Це ладаний такий, так, ладаний аромат.
Ладан. Угу. Оце кайф, оце прямо ніша. Це дуже гарно. Я не зустрічала ладаних.
Аромадифузорів, правда?
Не зустрічала. Я реально не зустрічала.
В них є також свічка парфумована, спрей для текстилю ось такого формату, ну і, звичайно, що аромадифузор. Теж можна підібрати в комплекті, і були ще в нас...
Свічка так само пахне цікаво, як і аромадифузор.
Так, так.
А вона це... Можна її відкрити?
Можна, можна так, звичайно.
Так, зараз зламаю і куплю зразу. Не відкрию. Вона якось так дуже щільно.
Давайте я вам допоможу. Щільно так, бо там силіконова ось ця прослойка, щоб не вивітрювався аромат.
Угу.
Зараз, зараз. Оп, будь ласка.
О.
Він трішки м'якше буде звучати.
Угу. Він свіжіше. Ну це розкішно. Це прям розкішно.
Ще також з цікавих ароматів Якщо ми вже розглядали аромат чистоти, покажу його і в цьому бренді.
Так.
Це номер дев'ять, який передає атмосферу італійських гор. По відчуттям, ніби ми високо в горах, відкрили віконечко і такий свіжий зимовий, знаєте, це повітря.
Альдегіди. Мило.
Або хтось відчуває чисто випрану білизну, альдегідність. Тобто в кожного своя асоціація, але передавали саме ось цю високогірну таку атмосферу.
Так, це класично пахне.
атмосферу.
Це не пахне от синтетикою. Так, запам'ятайте, що ладан – це номер сімдесят.
сімдесят А, так.
сімдесят А, а ось цей ем, білий аромат, білий, бачите, асоціативно сказала білий аромат, це номер дев'ять, правильно?
Так. Тут мускус, біла троянда.
Оце треба було, щоб ви мене одразу сюди вели. Це клас.
А останній аромат дам вам спробувати.
Давайте.
Це те, що в наших гостей серед фаворитів. Аромат з трояндою, кавою і такий легкий аромат випічки.
Ну це теж пахне як парфуми.
А в них, до речі, була зустріч у нас з представниками, і спреї для текстилю можна використовувати як парфуми. Тобто вони так і розроблялись повноцінно, такі розкішні композиції.
У багатьох зараз брендів є ось такий формат, там П'єр Гійом, я знаю, є ось такі спреї. Пахне як парфуми. От там я недавно тестувала парфуми Джавхара, там та ж Мансера Роуз Ваніль. Це, це реально такий парфумований аромат. Дуже гарно. Але такого от враження, як Ладан на мене зробив, оце аромат дифузорі, це просто буде круто. Так, ну що, ми вже майже рухаємося до завершення і швиденько вам покажемо там останній, останню кімнату. Переходимо, так?
Так.
Покажемо. Так, тут оператор у нас вже хотів бігти туди знімати, але я зупинилася, я ж не могла, я сорока. Тут є у нас аксесуари від Versace, лімітована колекція, тут є такі гребінці.
Так, добре, масажує шкіру голови, покращується кровообіг, за рахунок цього краще буде рости волосся.
Чудово. А?
<laughs> Будемо вас чекати на гребінець Versace.
А ще були у вас такі рушники, я бачила, так?
Е, вже Versace, так, їх викупили.
Викупили. Отак. Бачите, кажуть, грошей нема в людей. Так, і ми йдемо. Давайте по порядку. Тут Ля Султан де Саба. Так, тут уже, ну, до речі, у вас майже все представлено. Це ж все спреї для тіла чи аромати?
Е, є олії і є місти зволожуючі.
Угу, це місти, здається, це все.
Е, те, що жовтеньке, це буде йти олія для тіла парфумована, те, що прозорого відтінку, це міст. Е, і парфум буде дарувати такий легкий аромат впродовж дня і зволожувати.
Угу. І батери є внизу. Всі.
Так, так.
Я думаю, що просто з брендом La Sultane de Saba знайомі всі.
В другому залі також у нас представлена доглядова косметика. Перший бренд Coveline, це Франція.
А їх філософія полягає в тому, що відновлення відбувається не тільки ззовні, а ще і важливо зсередини. Саме тому вони виробляють колаген зі шкіри морських риб. Саме цей тип колагену найближчий до того, який у нас природньо міститься в організмі, швидко засвоюється, дають швидкий результат. Можемо підібрати різні комплекси. Ну і, звичайно, що є етап очищення мус з пробіотиками, відновлює шкірний мікробіом, захищає шкіру, зволожує, сироватки під різні запити, ну і крема, звичайно, що. Тобто це такий базовий набір на відновлення як зовні, так і зсередини.
Угу.
Переходимо плавно з вами до Artemis. Це швейцарський бренд, в якому є як жіноча лінійка Anti-Age, так і чоловіча. Можемо підібрати засоби для гоління, після гоління, на заспокоєння шкіри, на надання такого здорового сяючого відтінку. Навіть для чоловіків є ролери під очі, у кого є схильність до набряків або до синячків таких, можемо підібрати засіб. І крем, звичайно, чоловічий.
Так, Артеміс ми запам'ятали через його цей логотип, значок на червоному фоні, хрестик.
Так, цю відзначку дуже важко отримати.
Важко отримати, так, тому от
Так, так, все вірно. І представлена також лінійка Prime, яка має такий інноваційний підхід. Вона бореться з зомбі-клітинами. Це ті клітини, які неправильно функціонують, вони витягують енергію з сусідніх клітин. За рахунок цього шкіра починає старішати, виглядати більш такою тьмяною. І цей засіб буде їх виводити і зволожувати, заспокоювати шкіру. Всюди в цьому бренді є екстракт едельвейсу і також екстракти рослин, які ростуть в таких екстремальних умовах.
цікаво. І я теж підставлю там посилання на сайт, щоб ви все могли подивитися, тому що все охопити ми не зможемо. Це вже такий ознайомчий у нас іде відеоряд. І тут ми дійшли, мабуть, до самого красивого візуально оформленого стенду, тому що це камінь, наскільки я пам'ятаю, ось, ось це, так?
Так, це дійсно мармурові баночки, кожна з них вирізається вручну. Це італійський бренд Ready Zucca, чоловічий догляд. Тут у нас представлений скраб з вулканічного піску та глини. Можна підібрати засоби для гоління, після гоління, навіть базові шампуні, гелі для душа, засоби олія після гоління, сироватки зволожуючі. Теж комплексний догляд, ефектно виглядає, і бренд має таку довгу історію, понад триста років.
Ну і ціна тут відповідна.
Середня цінова політика від сімдесяти євро в еквіваленті до двохсот тридцяти.
За керам... за
Так, так, так. Це якщо ми говоримо про скраб в мармуровій баночці.
мармурову, мармурову баночку.
Так.
Наступний щось цікавий бренд, я бачу, це теж якийсь аромадифузор.
Нанан – це італійський бренд, направлений для діток, для молодих матусь. Можна підібрати шампуні, лосьйони без сліз, які протестовані дерматологами.
Покажи, будь ласка, ближче.
В кого є дітки, також потурбувалися про діток.
Дітям все найкраще.
Представлені парфуми для діток без спирту. Можна від нуля рочків використовувати в такому ж ароматі з конвалією та рожевим перцем є аромадифузор. І для молодих матусь крема для тіла, які будуть покращувати еластичність шкіри, зволожувати, тому що під час вагітності шкіра активно розтягується, змінюється в об'ємі, може появлятися навіть з'являтися свербіж, тому це такі.
Угу. Красиво пахне. Чисто так. Наступний бренд у нас.
Наступний бренд – це в нас Німеччина. Називається By Nacht, і не дарма, тому що філософія бренду полягає в тому, що найбільше відновлюються клітини саме в нічний період, коли вони не обтяжені навколишнім середовищем. Розроблялись не тільки з дерматологами, а ще й з сомнологами, з експертами зі сну. Тут є бальзами з ефірними оліями лаванди, бергамоту, які заспокоюють думки, наносити їх на пульсуючі точки для того, щоб разом з кровотоком та заспокоїти нервову систему.
М.
Більш глибокий, спокійний сон за рахунок
Консистенція така ніби тверда виходить, так?
бальзам, так. Але коли е, температура тіла, да, він буде танути.
Розігрівається. Угу.
І окрім цього, в них представлені саме для обличчя сироватки, е, неймовірно потужні, підходять теж навіть для людей, у кого є схильність до алергій, але це теж все індивідуально, потрібно тестувати, спілкуватися. І, звичайно, що крема.
Так.
У нас залишається зовсім трошки, це останній бренд Seed to Skin. Неймовірний бренд саме тим, що вони повністю вирощують всі рослини на території закритій, в екологічно чистому регіоні, на тосканських пагорбах. У них є навіть своє власне пасовище з овечками і молоко яких вони потім використовують в своїх кремах для того, щоб так дбайливо зволожувати шкіру. Широкий спектр засобів від очищення, сироватки на різні е, задачі направлені, маски, навіть оксигенова терапія з киснем буде, з чорним вугіллям.
Ну це не органіка чи органіка?
Е, саме, да, це органічно буде з високим вмістом натуральних компонентів, і мед є в складі. Е, маска навіть з медом мануки є п'ятдесят п'ять відсотків, теж для тьмяної шкіри.
Що таке манука?
Е, мед мануки – це мед бджіл, диких бджіл.
Ой.
З давніх давен славиться своїми протизапальними, відновлювальними властивостями.
А можемо показати консистенцію? Це так, як ніби дійсно рідкий мед і медом пахне.
Да. Тут в цьому бренді саме натуральні інгредієнти, які власноруч добуваються, вирощуються і неймовірно ефективний.
Так, ну це прям <laughs> відкриття для мене таке.
Переходимо до да, догляд за ротовою порожниною.
До останнього, так, бренду.
Це бренд Solehadin, швейцарський. Його філософія полягає в таких нішевих композиціях, не тільки з м'ятою чи евкаліптом зубні пасти, а ще й, наприклад, зараз, зараз дам вам аромат з корицею, апельсином.
Я вже почала читати, да, але чути.
Закритий, так? Угу.
Угу. Але є і свіжість, але і оця пряна така нотка є.
Так.
Скільки коштує така паста? В об'ємі, давайте скажемо.
Паста шістдесят п'ять мілілітрів, двадцять вісім євро в еквіваленті. Вона буде навіть для чутливих зубів підходить, з гідроксиапатитом відновлює емаль, заспокоює ясна.
Ого. Ополіскувач?
Так, це ополіскувач, оздоблений візерунками художника-ілюстратора англійця золотої доби.
Ой, так.
В нього теж прослідковуються такі східно-міфологічні орнаменти, які співкликаються з філософією бренду. Бо заснував цей бренд взагалі чоловік, який в двадцять п'ять років потрапив, отримав інфаркт чи інсульт, точно вже теж не пам'ятаю, впав в кому на цілий рік, і коли повернувся до життя, в нього стався рідкісний такий медичний стан, коли смаки сприймаються через кольори або навпаки, і його життя стало нестерпним, він не міг його сприйняти, навіть такі прості речі, як почистити зуби, це було для нього дуже важко через те, що зубні пасти викликали в нього дуже таку агресивну якби реакцію організму, і він розробив аромати з делікатними такими віддушками, з делікатним очищенням і такий певний ухід від реальності, те, що от відповідає ілюстраціям.
Угу. Угу. Так завершили ми так зубними пастами. І наостанок хочу ще, щоб ви нам показали, де є ваш домашній одяг. Зараз ми перейдемо на такий ніби підвищення цього залу.
Так, у нас представлені розкішні піжамки. Це тутовий шовк з іонами срібла, нідерландський бренд Dore and Rose. Піжамки дуже зручно сідають за рахунок того, що на талії вони регулюються на резиночці, вільний крій і є ось така сорочка. Бавовняна колекція, але вона зараз закінчилась.
Це закінчилося. Це така, як у мене була рожева, у мене такий є набір.
Так, так.
І, до речі, із цікавого, з того я ж я все гуглю, все читаю. <laughs> Тут тканина, на доторк, ви її от торкаєтесь і думаєте, що це бавовна. Насправді бавовни тут п'ятнадцять відсотків. І вісімдесят п'ять відсотків виходить це Super Fine Denier, це якби ультратонкий нейлон, який використовується навіть в професійному спорті. В цій тканині ви не пітнієте, за відчуттями відчуваєте її як бавовна, але при цьому для дому це ідеально, тому що вона не мнеться так, як натуральна бавовна, вона висихає за тридцять хвилин і вона переться дуже швидко на низьких температурах.
Не втрачає форму.
Тому, тому рекомендую. Це, мабуть, буде наш останній пункт. Зараз ми з Настею проходимо на більш-менш краще освітлення, скаже нам оператор, чи ми гарно виглядаємо. І будемо прощатися. Я, Настя, вам дуже дякую. Чесно вам зізнаюся, це найкращий супровід, який я мала в будь-якому взагалі бутику, і це найкращий огляд, мабуть, який ми зробили. І це завдяки вам.
Наталія, я безмежно вдячна за те, що ви завітали до нас в гості, показали наш асортимент. Завжди рада вас бачити у нас в гостях.
Це взаємно. Як бачите, ми до вас заходимо частенько і будемо заходити, тому що тут, ну, є ті бренди, які тепер, до яких я точно піду. Ви ж пам'ятаєте про той аромадифузор з ладаном, тож, тож любов.
Тому дуже вам дякую, Настю. І на сьогодні у нас все.
Дякую вам.
Не забувайте підписуватися на канал, ставте вподобайку, подякуйте Анастасії за цей прекрасний супровід. До наступної зустрічі, па-па!
На все добре.